Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі дванадцяте березня, вівторок. Отже, в мене на каналі програма «Вівторок подумай разів сорок». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, то підпишитесь. Сьогодні в програмі «Вівторок подумай разів сорок» я хотів би поговорити про заяви публічні, які прозвучали вчора. Ну, фактично ми про них вчора почули, прочитали президента України Володимира Зеленського. Перші дві заяви я взяв з інтерв'ю, яке дав Володимир Зеленський французькій газеті Le Monde і телевізійній мережі B F M T V. І також його заява після засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Ну, давайте до інтерв'ю. Ну, я вже давно говорив, що, на мою думку, до інтерв'ю треба дуже-дуже ретельно готуватися. І, на мою точку зору, на мою думку, інтерв'ю, яке дає Володимир Зеленський іноземним засобам масової інформації, ну, останніми, скажімо так, місяцями вони більше негативні, ніж позитивні. Тобто, коли там йде мова про якісь конкретні речі, коли е, мова не йде про емоції, так, бо емополітика, я про це неодноразово підкреслював, вона вдається, вдавалася, вірніше, Володимиру Зеленському протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Коли говориться про якісь конкретні речі, ну, я вважаю, що він роби, говорить і робить забагато зайвого. От, зокрема, ну, я виділив так його заяву стосовно того, що не потрібні нам фактично іноземні війська в Україні. Це і так він повернувся, відповідаючи на питання щодо того, що президент Франції Еммануель Макрон заявив двадцять шостого лютого після міжнародної конференції на підтримку України, де він допустив можливість надсилання, розгортання сухопутних військ в Україні. До речі, незважаючи на критику, яка є всередині країни, всередині Франції, зовні там більшість союзників по НАТО, Європейському Союзу, вони не підтримали таку ідею, таке обговорення, хоча, на мою думку, це була велика послуга для України, щоб було, щоб почати про це поговорити, що було знято фактично табу на цю тему, тобто червоних ліній нема. І, до речі, це підкреслив Макрон буквально на минулому тижні, коли там він зустрічався з представниками політичних партій, з опонентами.
І він заявив, що фактично ну, нема меж для Франції в підтримці України. Тобто вже червоних ліній фактично нема. Тобто це супер насправді заява. Так, безумовно, ми розуміємо, що мова не йде про те, що там завтра, післязавтра чи через місяць хтось буде надсилати свої війська в Україну. Але це, по-перше, сигнал для Росії, для агресора, і це позитивний сигнал для України. І, до речі, сьогодні Національна асамблея, ну, це парламент, так, Франції, там зараз дебати будуть, обговорення буде таке, ну, необов'язкове голосування в двадцять нуль нуль за паризьким часом, в шістнадцять тридцять за паризьким часом почнуться всі ці дебати, обговорення якраз підтримки Україні в цьому контексті, зокрема, також там пишуть французькі ЗМІ, що будуть якісь дуже-дуже бурхливі дебати, ну, побачимо, як воно буде. Цікаво, які партії як будуть голосувати. Ну, вже колишній Національний фронт, Національне об'єднання, вже була заява, що вони утримуються від голосування. Ну, побачимо, хто і як там буде що говорити. І от, до речі, а завтра в Сенаті це обговорення має бути. Ну, з моєї точки зору, було би дуже добре, якби там більшість голосувала і підтримувала і цю е, угоду про безпеку, де до-, написано, і підтримка Франції вступу України в Європейський Союз, в НАТО. Тобто всі ці речі, ну, дуже-дуже для нас важливі. І саме от напередодні цього, я би так сказав, голосування дебатів в Національній асамблеї виходить інтерв'ю у Франції, Le Monde і B F M T V, де Володимир Зеленський фактично відмовляється від е, тої ідеї чи тези, е, як можна назвати Макрона. Каже, нам не треба іноземних військ, нам, ну, ми могли би, щоб були інструктори, якийсь технічний персонал. От я насправді не розумію, навіщо було говорити, що нам не потрібно іноземних військ. Тобто про дітей, яких там питали, чи будуть гинути діти інших країн в Україні, так, можна безумовно говорити. Різні можна було варіанти відповідей знайти. Всі знали, що будуть, скоріш за все, такі питання. Але з моєї точки зору, ну, треба було обійти якусь конкретну відповідь в контексті того, що нам цього не потрібно. І це, і це було хибне, як на мене, от таке от заява, ця фраза Володимира Зеленського. Друге, про що сказав Володимир Зеленський у цьому інтерв'ю, це про те, що ситуація виявляється на сьогодні набагато краща, ніж була протягом трьох місяців. Хоча, якщо не буде підтримка української армії, то через місяць, а може через тиждень вона може змінитися.
Ну, в принципі, ніби правильно, але там же всі знають, що росіяни зайшли в Авдіївку, вірніше, ми вийшли з Авдіївки, росіяни захопили територію коло Авдіївки. Так, писали іноземні ЗМІ, що там десь мова йде про сорок квадратних кілометрів. Це порівняно із сто тисячами квадратних кілометрів, які вже захоплені Російською Федерацією окупантами. Так, це ніби невелика, але вони є. Ніби зупинено просування Росії, сказав Володимир Зеленський. Це дуже добре, що він таке сказав. І я сподіваюся, що дійсно так воно є. Але проблема в тому, що, ну, з моєї точки зору, заявляти, що стало краще, ніж протягом трьох місяців, ніж було зимою, ну, ну тепліше стало, це точно. На, на фронті ще стало значно краще. Ну, тут є велике питання. Якщо всі пишуть про те, що були знищені дві системи «Петріот», там інші наші достатньо серйозні втрати, не хочу їх вже так повторювати. І це також писали іноземні ЗМІ, Франції це знають. І говорити, що виявляється це краще, ну, як на мене, це, це не зовсім правильно. Безумовно, е, ситуацію треба описувати як стабільну, ситуацію треба описувати як е, важку, але ця ситуація має бути е, описана, ну, з моєї точки зору, Верховним Головнокомандувачем в контексті того, що ми тримаємося, але нам потрібна, потрібна допомога. Але коли казати, от зараз вже стало краще, що хіба стало більше боєприпасів от за цей там місяць, не знаю, коли вже нема, бо знов зараз почали згадувати генерала Залужного, що ситуація ніби погіршується, як він пішов, і там з ним пишуть ніби п'ятнадцять генералів. Ну, я не буду стверджувати, точно не знаю, скільки було звільнено генералів, але то таке. Тому, з моєї точки зору, ну, дуже обережно треба говорити, взагалі думати, що казати іноземним ЗМІ публічно. А публічно, взагалі, з моєї точки зору, про війну треба менше-менше говорити. Треба говорити якимись е, фразами загальними, неуточнюючими і так далі. І в цьому контексті якраз і друге, про що я хотів поговорити, про ставку Верховного Головнокомандувача, так, одинадцятого березня там була тема укріплення. Оце якраз стосується того покращення, про яке я говорив в інтерв'ю іноземним ЗМІ Володимир Зеленський. Ну, всі вже тепер чітко знають, що реальних укріплень, таких, які потрібні, не було побудовано на позиціях, які відходили, на які відходили наші хлопці і дівчата із Авдіївки. І зараз виявилось, що Зеленський, за словами Зеленського, це головна тема, так, будівництво укріплень, мова йде, там він сказав про три смуги, довжиною там дві тисячі кілометрів і так далі. Ну, добре, що, як кажуть, зараз вже про це зрозуміли, і що будівництво укріплень це за, під час війни набагато важливіше, фактично це пріоритет номер один, а не будівництво доріг. Ми пам'ятаємо, як протягом цих двох років після широкомасштабного вторгнення виділялися гроші, так, причому великі гроші на будівництво доріг, то час, як треба було робити укріплення, як про це говорили військові, І біля Бахмута, і тим більше біля Авдіївки, ну і на інших напрямках. Тепер почали це робити, кажуть, що будуть це добре будувати. Ну, в цьому контексті, напевне, тепер і стає зрозумілою, чому був призначений радником колишній заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко, який фактично був відповідальний за то будівництво доріг, яке влада називала великим будівництвом, ну а в народі всі називали це великим крадівництвом. Було багато-багато розслідувань журналістів і показано, які там корупційні схеми існували під час цього великого будівництва-крадівництва. Якщо Кирило Тимошенко стане відповідальним, його призначить відповідальним за будівництво укріплень, ну, тоді зрозуміло, ще раз підкреслюю, чому е, він був призначений цю посаду, але це не вселяє ніяких, ну, позитивних, скажімо так, перспектив для будівництва цих укріплень. На жаль, враховуючи ту історію, яка пов'язує Кирила Тимошенко з великим так званим будівництвом. І в будь-якому випадку, з моєї точки зору, говорити про те, що нам щось не потрібне, чи ми від чогось відмовляємося, а перед тим ми пам'ятаємо, як були заяви, образи, якісь вимоги, що давайте нам це, давайте нам це, ну це не зовсім правильно. Краще дійсно іноді промовчати, ніж сказати зайвого. Але я сподіваюся, що від того підтримка не буде зменшуватися. Між іншим, міністр закордонних справ Литви буквально одинадцятого березня, вчора також там в інтерв'ю, заявив, що зараз якраз найсприятливий час для дискусій щодо відправки військ в Україну. Ну, а тут виходить інтерв'ю президента України, який фактично відмовляється від такої підтримки, від можливості такої підтримки в майбутньому. Я сподіваюся, що менше буде зайвих, шкідливих, на мою думку, заяв, шкідливих для України з боку наших представників влади, в першу чергу Верховного командувача. І це не буде все-таки впливати на позицію наших партнерів і союзників. Я сподіваюся, що Макрон тепер не буде відмовлятися від цієї, цієї ідеї, що не будуть знову малювати якісь червоні лінії в допомозі України, бо ця допомога наближає перемогу України. Все буде Україна!